Малята, вітаю вас! Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас сьогодні завітав чарівний гість, а який ви здогадаєтеся, коли послухаєте загадку і відгадаєте її. То слухайте уважно. В синім небі я літаю, швидкість я велику маю, два крила, але не птах. Називаюсь я літак. Молодці, малята! Я надіюся, що ви всі відповіли вірно на цю загадку. Діти, літак – це величезний повітряний транспорт. Він літає високо-високо в небі. В літака є корпус, крила, хвіст. Він справді схожий на величезного птаха. І я пропоную вам зліпити літачок з пластиліну. Але спочатку ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Літаки загули і мотори завели. Відправляєм наш літак над морями, над лісами, над кущами та над нами. Молодці, малята! Малята, для нашого ліплення, для нашого літачка нам знадобиться обов'язково дощечка. Так, під дощечку клейоночку, щоб було зручніше, обов'язково серветочки, щоб витирати ручки після праці. А ще пластилін. Пластилін я ось взяла такий, який мені сподобався, зеленого кольору та помаранчевого кольору. А ви, який вам сподобається, такий можете теж взяти пластилін. Для цього ми беремо кусочок ось цього зеленого пластиліну, скочуємо його пальчиками ось так, розминаємо, зігріваємо, потім кладемо на дощечку і долонькою ось такими рухами прямими вперед і назад, вперед і назад ми розкочуємо. Так, ось так, як це роблю я. Ось такий, дітки, із зеленого кольору у нас з вами вийшов корпус нашого літачка, але ще ж у нього є хвіст. Так, то хвіст ми зробимо з любого кінця нашого корпуса. Я ось Звідси. І треба його що? Загнути доверху трошки, розплющити отак його. І ось у нас такий гарний вийшов корпус. А тепер ми другий колір візьмемо, який о, е, помаранчевий, і теж що розімнемо у пальчиках та будемо теж скочувати ось таку ковбаску, тільки за розміром трішки вже меншу. Це будуть крила в нашого літака. Ось, і замітьте, що в мене всі пальчики разом на долонці. І теж розкачуємо. Ось таку ковбаску ми з вами розкотили на нашій дощечці помаранчевого кольору. Це будуть крила нашого чарівного літачка. Потім беремо наш корпус і ось отак знизу приєднуємо та приплющуємо пальчиками. Малята, ось такий літачок у нас з вами вийшов. А хто потребує допомоги, вам обов'язково допоможуть ваші батьки, ви не хвилюйтеся. Тож, на все добре, бувайте, бувайте!